В народі кажуть, краса врятує світ. А я б сказала, добро врятує світ. Напередодні світлого свята Великодня в рамках добрих справ управлінням культури та туризму проводився благодійний концерт по збору коштів для онкохворих дітей Подільщини.
Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, подвигів і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, щастя всіх знаходить, миру всім вам і здоров'я.
Таких дітей в нас в громаді двоє, тож, будь ласка, будь-яка гривня буде на допомогу дітям. Біля нас знаходяться кошики, дівчата, які збирають сьогодні ці кошти. Будь ласка, отримайте таку повітряну кульку, де написано «Тиждень добрих справ», та долучайтеся до нашої акції.
Добро, як відомо, починається з кожної людини, з кожного із нас. Мешканці нашої громади, котрим не байдужі долі інших людей, наділені добром, милосердям, любов'ю до ближнього, брали активну участь у зборі коштів.
Хочеться чимось допомогти, хоч чимось. Якщо кожен українець дав би хоч по якійсь гривні, то у нас менше хворих дітей було б.
Бо мені шкода дітей. Я сама виросла без батьків, тому розумію, як це.
Якщо ми подивимося на себе збоку, то зрозуміємо, що в нашому житті не вистачає добра. Давайте зупинимося на одну мить і зробимо простий вчинок, який подарує частинку теплоти, турботи тим, хто потребує.
Я смотрю на бедных, бедных детей, мне жалко их, я хочу им помочь, как могу.
Від цього ніхто не застрахований. І треба допомагати всім, і дітям, і військовим в цей період.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.